Вітаю, друзі! У попередньому відео ми з вами робили з бабусиного квадрату ось такі ялиночки. Сьогодні хочу вам показати, як на основі візерунку бабусиного квадрату з ось такої вже старенької подряпаної кульки зробити ось таку. Нам знадобиться пряжа, я буду використовувати Gazzal Baby Cotton, гачок 2,1 мм. І хочу одразу зазначити, що цей майстер-клас дуже орієнтовний, бо у вас будуть свої кульки різного розміру, тож головне, щоб ви зрозуміли сам принцип, як ми будемо обв'язувати, а потім ви вже зможете скоригувати під свій розмір і свій візерунок. За основу я візьму візерунок ось цього квадрату. Влітку ми всі їх з вами в'язали, і посилання на цей список відтворення я залишу в описі до цього відео. Ми будемо пров'язувати тільки круглі ряди, а останній, де в нас був перехід вже на квадратну форму, нам не потрібен. Розпочинаємо ми з кільця, у яке спочатку пров'язуємо 3 повітряні петлі. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, з яких буде складатися перший ряд. А між стовпчиками в нас одна повітряна петля. Тож ми робимо тут ще одну петлю і вже далі в кільце пров'язуємо стовпчик з накидом. Потім повітряна петля, знову стовпчик з накидом. Таких стовпчиків має бути всього 12, у нас вже є 3, продовжуємо. Петля, четвертий стовпчик, повітряна петля, п'ятий, повітряна петля, шостий, повітряна, сьомий, повітряна, восьмий, повітряна, дев'ятий, повітряна, десятий, повітряна, 11-й, повітряна, 12-й.
Стягуємо кільце, невеличкий отвір може залишатися, тут вже як вам більше подобається. І нам потрібно між першим і останнім стовпчиком ще пров'язати повітряну петлю. Якщо ви в'яжете все одним кольором, просто пров'язуємо і продовжуємо далі. Якщо ж ми будемо колір змінювати, то ми змінюємо його ось на цьому етапі. Повітряну петлю між двома стовпчиками ми робимо новим кольором. І цим кольором ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому. 1, 2, 3. Не переплутайте, щоб не в четверту. Далі робимо 3 повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, підтягуємо ниточки, щоб перехід був акуратний, і у цю саму петлю, підхопивши на зворотному боці і закріпивши ці ниточки, ми робимо другий стовпчик з накидом. Далі повітряна петля і у петлю наступного стовпчика, тобто повітряну, що тут була, ми пропускаємо, а в петлю від стовпчика ми також пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Повітряна петля. Тут повітряну пропустили над стовпчиком. 1, 2. Повітряна петля. І таким чином ми пров'язуємо другий ряд. У цьому ряді також між останнім і першим стовпчиком не забуваємо про повітряну петлю. У третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик. І далі початок ряду нам потрібно перемістити в арочку між парами стовпчиків. Якщо продовжуєте цим кольором, в'яжемо далі. Якщо будемо змінювати, то на етапі наступного сполучного стовпчика ми додаємо третій колір або повертаємося до першого, робимо ним сполучний стовпчик, підтягуємо ниточки. І далі ще один сполучний стовпчик ми робимо з-під арки.
І тепер це початок наступного третього ряду. У ньому ми починаємо з трьох повітряних петель замість першого стовпчика і в арку пров'язуємо іще два стовпчики з накидом. Один і другий. Далі робимо повітряну петлю. І тепер увесь цей ряд ми в'яжемо 3 стовпчики з накидом в арку, 3, повітряна петля, далі 3 стовпчики з накидом в арку, третій і повітряна петля. І так пров'язуємо увесь ряд. Закінчуємо ряд повітряною петлею між останнім і першим стовпчиком. У третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик і далі знову переносимо ряд в арку. Робимо один сполучний стовпчик білим кольором, а наступний вже тим кольором, яким ви будете в'язати наступний ряд. І вже цим кольором робимо ще один сполучний стовпчик з-під арки. 1, 2, 3 повітряні і ще 2 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля і продовжуємо той самий візерунок. В мене за розміром саме така кількість рядів цією пряжею виходить, і далі я буду в'язати без змін ось такі ряди. 3 стовпчики з накидом, одна повітряна петля. В мене буде їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось таких ми пров'язуємо 6 рядів. А далі ми переходимо у зворотному порядку той самий візерунок. Потім ми в'яжемо по 2 стовпчики з накидом і між ними робимо повітряну петлю. Потім ми в'яжемо по одному стовпчику з накидом і також робимо повітряну петлю. А останній ряд Просто щоб тут також біля основи кульки було дуже багато подряпин, і щоб це місце закрити, останній ряд пров'язується просто 12 стовпчиків з одним накидом, і між ними вже проміжку ніякого немає. Починаючи з двох стовпчиків, ось з цього ряду, ми вже в'яжемо на кульці. Ми натягуємо, пров'язавши останній ряд по 3 стовпчики, і потім цей ряд ми в'яжемо на кульці, як і всі наступні ряди. І у кінці просто фіксуємо ниточку, заводимо всередину між стовпчиками і маємо ось таку кульку. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, відео було для вас корисним. Буду дуже рада побачити ваші кульки, ялинкові прикраси, зв'язані за моїми майстер-класами. Надсилайте мені, будь ласка, світлини в Директ Інстаграму. Посилання завжди є під кожним відео. Приємного в'язання і на все добре!